Вітаю! Пропоную сьогодні розглянути тему з алгебри, степінь з натуральним показником, його властивості, розглянемо одночлени і многочлени та дії над ними. І почнемо з вами з виразу, який представлений у вигляді добутку однакових чисел. В даному випадку в нас число три і множимо його п'ять разів. Коротше, цей вираз ми можемо написати у вигляді три в степені п'ять. Наша степінь п'ять вказує на кількість однакових множників. Отже, давайте перейдемо до визначення. Степенем числа а з натуральним показником n називається добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. І наше визначення представлене у вигляді формули. А в степені n дорівнює добуток наших однакових чисел а і кількість цих множників n, причому n у нас більше одиниці. В тому випадку, коли n дорівнює одиниці, у нас а в першій степені це саме число а. N в нашому випадку це показник степеня, а число а це основа степеня. Ми з вами часто зустрічаємо вирази, в яких є друга і третя степень. І такі значення ми називаємо як в квадраті або в кубі. В даному випадку ми можемо сказати а в квадраті, а в кубі. Давайте розглянемо, в яких випадках наш вираз а в степені n, тобто число піднесене до степеня, буде мати який результат в залежності від самого значення нашої основи степеня. В тому випадку, коли в нас додатнє число, тобто більше нуля, ми підносимо до будь-якого натурального степеня, значення у нас завжди буде додатнім, більше нуля. В тому випадку, коли наше а буде дорівнювати нулю, тобто нуль ми піднесемо до якогось степеня, в результаті ми отримаємо нуль. В тому випадку, коли ми підносимо до степеня від'ємне число, тобто менше нуля, то значення ми будемо вже приймати в залежності від нашого степеня. Якщо наш показник степеня парний, то наше значення від'ємного числа, піднесеного до парного степеня, буде додатнім. І в тому випадку, коли показник степеня не парний, то наше значення буде від'ємним. Давайте розглянемо на прикладі. Треба визначити, яким буде результат піднесення числа до степеня. Перший вираз у нас два в четвертій степені. Це означає, що ми число два будемо множити чотири рази. В результаті ми отримаємо число шістнадцять. Вираз мінус чотири піднесемо до квадрату. Ми маємо від'ємне число, піднесене до парного степеня. Пригадуємо, що від'ємне число, піднесене до парного степеня, буде додатнім, а отже, це те саме буде, що ми просто чотири піднесемо до квадрату. І це число буде шістнадцять. нуль підносимо до дев'ятого степеня, буде нуль. одинадцять в квадраті – це те саме, якби ми одинадцять помножили на одинадцять, це сто двадцять один. Мінус сто піднесемо до третього степеня, до куба. Отже, у нас від'ємне число і степінь у нас непарний, а отже в нас значення буде від'ємним. І отримаємо ми мінус мільйон. Давайте розглянемо властивості степеня, тобто дії над цим степенем. Якщо у нас є добуток двох чисел з однаковою основою, але різними степенями, то ми основу залишаємо, а степені додаємо. При дії ділення ми також основу залишаємо, але степені вже віднімаємо. Якщо нам треба якесь число, яке вже піднесене до якогось степеня, і весь цей вираз піднести до натурального степеня, то ми цю основу, саме число, залишаємо, а степені перемножаємо. Якщо у нас є добуток якихось двох чисел, А і Б, наприклад, і нам цей добуток треба піднести до якогось степеня, в даному випадку у нас n, то ми кожне число можемо піднести до цього степеня і отримаємо а ен помножили на b в степені n. Давайте розглянемо, якщо ми маємо а поділене на b в степені n. Що ми отримаємо? Ми отримаємо в чисельнику а в степені n, а в знаменнику b в степені n.
Давайте розглянемо такі приклади, використовуючи ці властивості. Мінус десять в кубі помножили на мінус два в четвертій степені. Так як в нас від'ємне число і степень у нас непарний, то в нас має в результаті отриматися від'ємне число мінус тисяча. Мінус два ми підносимо до парного степеня чотири. В результаті в нас додатнє число шістнадцять. Перемноживши від'ємне число на додатнє, ми отримаємо мінус шістнадцять тисяч. Давайте розглянемо інший приклад, але який дуже схожий на попередній. Нам треба мінус десять піднести до третього степеня і помножити на мінус два в четвертій степені. Зверніть увагу, якщо ми все від'ємне число підносимо до степеня якогось, ми маємо це число взяти в дужки. В цьому випадку в нас тільки двійка підноситься до четвертого степеня, мінус ми до степеня не беремо. І отже, в нас отримається мінус тисяча, мінус, так як ми не підносимо до степеня, залишається, і ми два підносимо до четвертого шістнадцять. В нас виходить, що мінус тисяча помножили на мінус шістнадцять. Якщо в нас є добуток двох від'ємних чисел, в нас число отримається додатнє. Отже, отримаємо шістнадцять тисяч. Інший приклад, мінус два в шостій степені треба поділити на мінус два в третій степені. Ми бачимо, що основа у нас однакова, мінус два. Тому пропоную скористатися ось цією властивістю. Нам треба одну степінь відняти від іншої. Отже, в нас отримається мінус два в степені шість відняти три. Отже, це третя степень. А в результаті ми отримаємо число мінус вісім. Давайте три в квадраті піднесемо іще до другого степеня. Скористаємося ось цією властивістю. І ми три підносимо до два, помножили на два степінь. І отримаємо три в четвертій степені, це вісімдесят один. Давайте розберемо поняття одночлена. Одночленом називається добуток числа, змінних та їх степенів. Розглянемо приклади. чотири ікс y в кубі. Маємо числове значення чотири, маємо дві змінних, їхній добуток, і одна зміна у нас в третій степені. Х у нас також в степені, але в першій.
дві третіх m в восьмій степені. Числове значення дві третіх, змінна m, степінь вісім. Мінус три х. Числове значення мінус три, змінна х, степінь перша. Якщо ми візьмемо будь-яке число, ми також можемо сказати, що це одночлен. Наприклад, п'ять. п'ять, а зміна також є. Ми можемо будь-яку зміну взяти х, але в нульовій степені. Будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. Тому ми число можемо вважати одночленом. Додавати і віднімати можна тільки подібні одночлени. Отже, подібні одночлени – це одночлени з однаковими буквеними частинами. Відрізнятися можуть тільки коефіцієнти. Давайте розглянемо приклад. два ікс додати тридцять два ікс. У нас зміна однакова х. Отже, ми будемо з вами мати справу і виконувати дії тільки у цих числових коефіцієнтів. Треба два додати тридцять два. Отримаємо тридцять чотири і, звісно, не забуваємо про зміну. Зміна в нас залишається та сама. п'ять а б мінус три а б. Бачимо, що у нас буквені частини А, Б однакові. Отже, ми будемо працювати з числами. п'ять відняти три буде два. Пишемо два, а буквену частину ми залишаємо А Б. Мінус шість ігрек в квадраті додати п'ять ігрек квадрат. Ми бачимо зміна y у нас в цьому випадку квадрат і в цьому випадку квадрат. Тоді ми можемо сказати, що будемо зводити подібні одночлени, тобто спрощувати їх. Мінус шість треба додати п'ять, буде мінус один, а отже записуємо мінус y квадрат. При множенні або діленні одночлена на число множимо або ділимо тільки його коефіцієнти. Розглянемо на прикладі. шість ікс ігрек зет квадрат треба помножити на мінус три. Буквену частину ми залишимо, а будемо перемножати наші числа. шість помножили на мінус три, отрималося мінус вісімнадцять. Ось такий вираз у нас має е, В результаті отриматися? Треба тридцять чотири ігрек розділити на два. Ми зміну маємо залишити, а працювати тільки з числами. тридцять чотири поділимо на два. Буде сімнадцять, а зміну ми залишаємо. Ми підібралися з вами до поняття многочлена. Що ж таке многочлен? Многочлен – це алгебраїчна сума одночленів. Якщо ми розглянемо ось такий приклад, чотири ікс ігрек додати шість ікс ігрек зет квадрат, ми бачимо, що в нас два одночлени. Перший чотири ікс ігрек і другий шість ікс ігрек зет квадрат. Ми їх додали. Тобто в нас є сума одночленів, а разом вони будуть складати многочлен. Якщо у нас таких два члена, то ми можемо сказати, що це двохчлен. Далі давайте розглянемо такий приклад. Мінус тридцять два а мінус сорок п'ять б. Перший у нас одночлен мінус тридцять два а, а другий мінус сорок п'ять б. Якщо ми їх складемо, у нас в результаті отримається такий вираз. Давайте розглянемо такий випадок. два ем ен поділене на три. Чи буде це многочленом? Як ви вважаєте? Я вам поясню. Цей вираз у нас не буде многочленом, так як зверніть увагу, що многочлен – це сума одночленів. Ось цей вираз – це є одночлен. Він складається з числової частини дві третіх і змінних m і n. Одночлени, з яких складається многочлен, називають членами многочлена. І давайте з вами розглянемо, як знаходять степені членів многочлена. Є в нас <clears throat> многочлен, він складається з трьох одночленів. Ми його можемо назвати тричлен. І перший одночлен – це чотири ікс ігрек, другий шість ікс ігрек зет квадрат і третій мінус п'ять. Коефіцієнти членів – це числові значення наших одночленів. В першому це чотири, в другому шість, в третьому мінус п'ять. Давайте з вами тепер розберемось зі степенями цих членів. Степені нам треба додавати. Якщо у нас в одночлені дві змінних, як в цьому випадку х і y, х в нас в першій степені і y в першій степені, то ці степені нам треба додати. Це буде два. Отже, ми кажемо про цей член многочлена, що степень його два.
Розглянемо другий член шість ікс ігрек зет в квадраті. Числовий коефіцієнт ми сказали шість, а степінь в нас перша, перша і друга. Додаємо ці степені, в нас отримається четверта. Мінус п'ять, так як у нас в даному випадку не написано е, змінних, тобто вони насправді є, але вони в нульовій степені. Отже, степені цих, цього члена в нас нульова. При множенні або діленні многочлена на число множиться або ділиться кожен його член. Ну, наприклад, в нас є многочлен два а б мінус п'ять с, і нам треба його помножити на число мінус чотири. Отже, нам мінус чотири треба помножити на кожен його член. Тобто мінус чотири ми множимо на два а б, мінус чотири ми множимо на мінус п'ять с. В результаті ми отримаємо мінус вісім а б. Зверніть увагу, тут мінус на мінус буде плюс. Додати двадцять с. Обов'язково слідкуйте за знаками. Якщо в нас перемножаються два від'ємних числа, пам'ятаємо, що в нас в результаті має отриматися додатнє число. І давайте розберемо дії з подібними членами. Ми з вами з'ясували, що подібні члени мають однакову буквену частину. Отже, в нас є вираз п'ять ікс додати шість ігрек мінус сім ікс додати двадцять один додати три ікс відняти y. Ми бачимо, що у нас є подібні е, члени, це ті, які мають однакові змінні. От в даному випадку в нас є х зміна. І маємо, ми їх підкреслимо однією рискою, щоб нам зручніше було рахувати. Ми цю зміну маємо переписати, от в даному випадку х, а числові значення перерахувати. п'ять відняти сім, додати три – це один. Так як ми один помножимо на будь-яке число, в даному випадку зміна х, у нас отримається те саме число. Тому ми можемо цей коефіцієнт одиницю не писати. Далі у нас є змінна y. Підкреслимо е, значення з y двома рисками. І попрацюємо з цими коефіцієнтами числовими. шість відняти один буде п'ять. Отже, додаємо п'ять ігрек. Числове значення ми залишаємо, бо більш числових ми не маємо. Тобто додати двадцять один.
Ось до такого вигляду ми маємо приводити наші вирази. Такий вираз називають стандартним, із стандартним виглядом. Пропоную вам приклади для самостійного розв'язку. Як зазвичай, ви відповіді можете подивитися в коментарях під відео. Нам треба в першому варіанті спростити вирази, використовуючи властивості степеней, і другий привести многочлен до стандартного вигляду. Тобто зверніть увагу на той приклад, який ми з вами розбирали. Сподіваюся, інформація була корисна. До зустрічі!